Так, всім гості мого каналу привіт. Значить, що ми горимо? Капуста горить. Земля лопається. Село і то гума й шмата, бо воно не має нічого вологи. Ну, де то волога? То не є волога. Дивіться, капуста Тореадор. Хто знає, той знає, це є від Сингенти. Зразу говорю наперед для тих, хто скаже, кіла пішла. Ні, тому що дивився, викопував. І дивіться, зараз стаю в холодок. Добре, що яблуні є. Дивіться, де кіла? Твердий. Не скрутило. Обійде, значить, сонце. І тут і знов донизу воно, значить, буде. Ось так виглядає капусточка. Білокрилки немає, шкідничка немає. Ну, був малька білокрилка. Ну, щоб аж такої, щоб аж сильно, то немає. Та я й за нею і не гоню, з того, що що робить білокрилка? Вона її не їсть, вона отут просто посідає і все. Ну, вона її не їсть. Вона як кліщ на огірку. Ну і, до речі, земля тут тепленька. Стати отуда, вона там буде гаряча. І ось так вона виглядає. На ніч це все діло відходить, звичайно, ну але що минулого року ми поливали з п'ятнадцятого-двадцятого липня, там посередині взагалі дупа, то зараз ми з двадцять восьмого травня поливати, а поливати то нема чим, того що скоро в колодязі води немає, в скважині води немає. Рада ріка тече, її немає. І та вже посохла. Поливай, не поливай по барабану. Ну і пекінка. Ну, була пекінка. Тут поставив холодок. Чуть-чуть впало у нас до сорока градусів. Щоб сонце не світило. І просто зараз побачите, скільки тут нагріє земля кипяток. Вона суха, шкаралупка. І все. Дивіться, як зараз побіжить.
І це говорить, що у нас тридцять один градус тепла зараз. тридцять один, там по синоптику, хто дивиться, це прогноз погоди. Прогноз погоди по холодку. Ось ви його візьмете в холодку, він в мене стоїть, він в мене показує тридцять два тридцять три. Тільки прикручу я його на сонце, він показує зовсім більшу температуру. І якось так. До речі, тут чорна земля була. Ще два роки тому була, тому що дощику у нас немає. Давненько немає. І отака ситуація. Ну, в теплиці взагалі, що тут і казати. Дивіться. Скільки я вже копнув? Більше ніж сім семи, а вологи то нема. Ну, так що тут і не дивно. Но зато маслюк, о, то він гнида буде. Чом би ні. Полити. Полити не проблема, там шланги купити ще щось. Було би ще без чого поливати. Так що ця капуста і не двадцять гривень має коштувати, і не тридцять. Хто там говорить дорого? Що тут й дорого? Тут нічого дорогого немає. Хлопці і дівчата. Земля стає кипятком, земля стала пустинею. Хвилина пройшла, як я пішов звідси, не прийшла. Дивіться, скільки вже нагатило. п'ятдесят два градуса. Якщо трошки побути, воно... Ну, решта я його забираю, бо в мене вже один градусник е, такий. Ну, що вологу вимірює, кислотність ґрунту, що в мене є. Я його вже забрав, бо він в мене дуба врізав. Якщо не хоче, щоб ще цей врізав. Так що, ну, гарячий, гарячий. Ось, ось це температура ґрунту. Що тут хотіти, щоб воно не сохло. Ще скоро почнемо і картоплю купати через місяць. Як не скоріше. Тому що не бачу, щоб щось воно тут Дивіться, тут картоплі нема. Дивіться на тріщину. Телефон би впав би, згубив би. Напевно. Ну і таких тріщин дуже тут багато. І це при тому, що тут ніхто не топчеться, не ходить. Тому якось так. Ось вже кукурузу крутить. Звичайно, це легенько на ніч відходить, але це не той врожайність, щоб хотілося. Тому якось так. Пишіть, яка у вас погода, яка область. У нас це Львівська область. Тут, щоб щось виростити, це перший оберт, рання продукція можна. Ну другий, ну я не знаю, це нереально. Це нереально, тому якось так. Всім багато дощів і ноль спеки, бо вона реально вже задрала.